Можемо таємне голосування зробити.
Ей, щось таємне.
Я таємне, що?
Як хочете, ставимо на таємне голосування.
Є нам таємне.
Я так, голосуємо, яке таємне, що тут таємне, дурной?
Поступила пропозиція таємне, кладемо на таємне. Ми мусимо раз проголосувати, чи приймаємо таємне, розумієте, так?
Голосуємо.
Голосуємо за таємне?
Ні, так, голосуємо.
Ні.
Добре.
Так.
Значить, ви розумієте суть, погодити попередньо. Ви розумієте свою, так сказати, відповідальність персональну, що все-таки або перспектива, я так ставлю питання, це або перспектива розвитку села, або, ну, скажімо так, що ми мали, то й маємо.
Екологічно.
Маємо то, що маємо, як казав Кравчук, так? І зрозуміло, що я кажу ще раз, наголошую, що я беру на себе всю відповідальність, знаючи, що роблю, і знаючи всю перспективу, що може бути. Я не боюся брати на себе таку відповідальність.
Федір Федорович, а запитання. То ми всі тут землі перед Богом.
Будь ласка. Угу.
Ви, я православна, а ви інші конфесії. Перед Богом можете встати і сказати: Господи, я перед тобою клянуся, що я несу відповідальність перед вами, депутати, і перед Косівською Поляною, перед народом.
Господи, перед тобою клянуся, що я несу всю відповідальність, тому що я обраний. Знаєте, що максимальною більшістю голосів я несу всю відповідальність за кожну свою дію в цьому селі, за перспективу цього села, тому що я і за законом, і перед Богом, і за дорученням людей, виборців, окремим не депутатів, а виборців. Я всю відповідальність несу на собі. Що буде в цьому селі завтра, це я несу відповідальність персонально. Якщо я помилюся, промахнуся, значить мене, по-перше, що переоберуть, це мелочі, скажімо, можуть піддати під будь-який відповідальність, яка положена по закону.